Житлові будинки, пологовий та три навчальних заклади. Російські військові обстріляли середмістя Херсона. Правила двох стін, ванна кімната, підвал чи укриття, де херсонцям доводиться ховатись від обстрілів. Дружній простір запрацював у Тернополі. Як допомагають фахівці переселенцям з Херсонщини.
Ну, сьогодні вночі, десь між восьмою та десятою вечора, залетіло мені в хату кляте московське залізяччя. В той момент, коли я вийшов в коридор, в цей час в коридор залетів снаряд. От. І мене врятувало тільки то, що тут між двома дверима. І оце мене врятувало. Розірвало оцю дверку этот, у сусіда. Е, снаряд, який розірвався на тому боці дому, от він пошкодив, вибив сусіду у двері. І потім був прильот вже сюди.
Будинок, де живе Сергій Євдачов, під російський обстріл потрапив двадцять четвертого січня. Це історичне середмістя Херсона. Коли почув звуки перших вибухів, розповідає чоловік, вирішив вийти вимкнути освітлення у під'їздах.
Я находился вот здесь, вот, вот в этом месте, а взрывная волна, она шла вот отсюда. Ну, как бы одна отсюда, одна отсюда. Вот типа, типа такого вот. И оно как гэпнуло. Вот, меня побило, меня отвезли на скорой помощи в этот, посмотрели. Ну, контузия, сотрясение мозга.
Цей будинок розташований неподалік пологового. Туди російські військові вдарили близько дев'ятнадцятої тридцять, розказала тимчасово виконувачка обов'язків головного лікаря Оксана Томченко. Персонал встиг спуститись до сховища, травмованих немає.
Здесь находились палаты совместного пребывания матери и ребенка. Слава богу, без пациентов. Повреждение сплошная, вот эта вот дырка. На, на пятом этаже отделение патологии беременных, там тоже, слава богу, никого не было.
Як повідомила начальниця міського відділу освіти Наталя Журженко, минулої доби військові Р Ф поцілили також в заклад позашкільної навчальної роботи і дві школи. Серед них одна з найстаріших шкіл Херсона, де до повномасштабного вторгнення навчалось більше тисячі дітей.
Наразі він внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений, має значні пошкодження даху, більше ста вікон, двері, і наразі ми вживаємо всіх заходів для того, щоб усунути ці пошкодження, наскільки це можливо, але і це усунення пошкоджень ускладнюється тим, що обстріли продовжуються і, чесно кажучи, люди просто Бояться туди їхати.
В іншій гімназії уламки снаряду пошкодили систему опалення і дах.
В девять часов вечера мне позвонили охранники и сказали, что в школу прилет. Воронка посередине школы, я пособирала осколки, жменя. Разбито первый, второй этаж, окна повылетали, двери разбиты. Корпус Б, новый корпус Б очень сильно пострадал, очень жалко. Ходим и плачем, потому что новая столовая, новые окна, все новое для детей, все разбили, разорвали на куски.
Травмованих серед працівників гімназії немає, прокоментувала її директорка.
Пошкоджено обидва корпуси, дуже багато пошкоджень зазнали вікна, двері і система опалення. Наразі працюють працівники школи, прибирають наслідки, але наслідки так швидко ми не зможемо прибрати, так для цього потрібен час, тому будемо чекати.
Минулої доби внаслідок російських обстрілів одна людина загинула і шестеро травмованих, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни.
Увечері ворог здійснив обстріл історичної частини міста Херсона. Пошкоджено житлові будинки, навчальний заклад, пологовий будинок, поліклініку, автотранспорт, а також іноземне судно. За попередніми даними, ворожі війська завдавали ракетних ударів, обстрілювали населені пункти з артилерії, систем залпового вогню, мінометів та танків. Прокурори спільно зі слідчими поліції проводять необхідні слідчі дії.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові п'ятдесят два рази обстріляли територію Херсонщини. Херсон – дванадцять. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Олексій Смирнов показує підвал свого будинку у багатоповерхівці. Ключі від нього хлопець зберігає у себе. Відчиняє укриття щоразу під час обстрілів.
Підвал у нас досить простенький. І саме головне, що тут можна заховатися. Тут є світло, і тут, що важливо, саме, мабуть, важливо, що попри те, що тут досить безпечно, тут ще і тепло.
Всередині великі просторі приміщення. Разом із сусідами облаштовувати їх почали ще до повномасштабної війни. Вчора тут перечікували обстріл.
Просто тут в великій кімнаті всі зібралися, тут є де сісти. Коли прибиралися тут в підвальному приміщенні всім будинком, це було ще до війни, то люди виносили сюди свої старі речі, ось диван поставили, тут стілець, в мене тут воно зберігається. І, власне, якось так і сиділи.
Має підвал у своїй багатоповерхівці в іншому районі Херсона і Антон Балан. Щоправда, спускається туди чоловік рідко. Обстріли перечікує переважно у ванній кімнаті.
Коли ми відчуваємо, що вже земля трясеться або щось десь прилітає, то йдемо одразу в, у ванну кімнату. Це найбільш безпечне місце в нашій, в нашій квартирі. Або якщо вже дуже серйозно гепає, то вибігаємо в коридор.
Переважно за правилом двох стін ховається від обстрілів у власному помешканні Світлана Будюк. Жінка квартальна одного з районів. Каже, поряд є два укриття, але потрапити туди не можуть. Іноді до власного підвалу запрошують власники сусідніх приватних будинків.
Два бомбосховища, які е, поряд з нами, вони закриті. Одне затоплене, а інше просто не дають дозволу туди заходити. Це конфетна фабрика Войкова. Е, Ми ховаємося де можемо. Якщо у людини є великий будинок або е, підвал, ми згуртовуємося і йдемо туди. А так у нас е, є правило е, двох стін.
Усі укриття, які є у місті, розділяються на три категорії, пояснює заступник начальниці міської військової адміністрації Роман Салабай. Це великі сховища, де одночасно може перебувати до трьохсот осіб, тимчасові укриття у багатоповерхівках – це підвали та вуличні, де люди мають ховатись від уламків. Перших у Херсоні сорок вісім, з них до використання готова половина, інші тимчасово зайняті. Найбільше укриттів другої категорії.
двісті шістдесят два простих укриття, вони перебувають у різних районах нашого міста, і вони, власне, перебувають на балансі або в управлінні самих мешканців О С Б Б або ж управителів, тобто керуючих компаній. А також зараз передбачається встановлення, власне, цих от надземних укриттів. Їх передбачається десь порядка шістдесяти шести, однак нам чотири надали люб'язно у користування одесити. Також десять зараз ми будемо додатково розташовувати по місту, також у вигляді волонтерської допомоги.
Облаштуванням укриттів у багатоповерхівках зараз займається Андрій Андрющенко. Разом з ними працює ще з десяток колег. Долучаються до роботи також волонтери і самі херсонці. Роботи, каже, багато. Займаються ремонтами, вентиляцією, готують запас води та їжі.
Роботи з ними ще багато, але вона йде постійно. Ми і очищуємо їх, і підготовлюємо, і також завозимо необхідні матеріали. Тобто по трьох етапах щодо кожного укриття ведеться робота. Це комісія, яка розуміє, що це приміщення придатне до того, щоб бути укриттям. Це його облаштування, звичайно, підвіз необхідного матеріалу, визначення ініціативної особи, яка буде відповідати за цим укриттям, ну і позначення зовнішні маркери, як до нього добратися.
Загалом у Херсоні діє цільова програма захисту цивільного населення та територій від надзвичайних ситуацій. Її прийняли ще дві тисячі двадцять першого року. Тільки зроблено не було нічого, говорить Салабай. Звідси, пояснює, і затримки з облаштуванням укриттів.
Програма, яка розроблена ще двадцять першого року, абсолютно не передбачала навіть кошторису на ці роботи, і потрібно було залучати додаткові кошти, вносити зміни в план виконання цих робіт. Відтак, на превеликий жаль, це зайняло трохи часу, але ми зараз на стадії, коли вже переходимо безпосередньо до реалізації цих робіт.
Також, за словами Салабая, протягом двох місяців у Херсоні мають встановити додаткові наземні укриття. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. На локацію під назвою «Веселі аніматори» херсонка Євгенія привела свою молодшу доньку. Жінка каже, до Тернополя переїхали у травні. Відтоді діти ходять до місцевого садка і школи, а громадські місця відвідують рідко. Тому, коли дізнались про захід, вирішили прийти. Передусім для того, щоб зустрітись із земляками.
І хочеться, щоб діти продовжували своє дитинство, не відволікалися. Зрозуміло, що це важко в даний час, але все-таки, ну, такі заходи необхідні. Ну і дорослим треба поспілкуватися один з одним, можливо, дійсно так, десь допомога психолога, можливо, допомога просто спілкування.
Людмила Чайка – херсонська психологиня. У дружньому просторі допомагає людям вирішити психологічні проблеми, пов'язані з війною.
Що я хочу донести до людей, що, будь ласка, зробіть перший крок, вийдіть просто з власної домівки, особливо, якщо ви ще не знайшли роботу, і шукайте чи земляків, чи просто таких самих, як ви, які пережили те саме, бо тільки вони вас зрозуміють, як ніхто інший. І шукайте такі місця, де ви зможете поділитися, де ви можете скинути своє оце навантаження, тягар, і де ви зможете стати знову нормальною людиною і далі опановувати життя.
На відкритті дружнього простору проводила тренінги Ірина Каплун. Психологиня Тернопільського фахового коледжу навчала, як контролювати емоції.
Я намагалася зробити все для того, щоб атмосферу створити доброзичливу, дружню, легку, таку навіть якусь розслабляючу, щоб якнайбільше дітей відволікти від якихось от негараздів, сумного чогось. От, в принципі, щоб все пройшло дружньо, весело і легко, щоб вони розуміли, що в житті не тільки є якісь труднощі, що в житті можна акцент робити на позитивних аспектах.
Анастасія Падій приїхала до Тернополя з Києва. Дівчина каже, прийшла на захід попрацювати із психологом. Хоче навчитись адаптуватись до нового життя.
Прийшла, щоб е, знайти нові знайомства е, земляків і відкрити для себе все те, що в душі забрала у нас війна. Все повернути це то, то состояние, коли було до війни, щоб його повернути, щоб я змогла дивитись на мир знову з улыбкою, З радістю дарувати всім посмішку, любов.
Проєкт «Дружний простір» реалізовується у п'яти українських містах за підтримки громадської організації «Фонд професійний розвиток Харкова» та німецької організації, розказує заступниця директора Тернопільського фахового коледжу Оксана Редьква. Усі охочі могли долучитись до чотирьох локацій: анімаційне шоу для дітей, територія вибору, на якій можна було ознайомитись з професіями від фахового коледжу, групова та індивідуальна психологічна допомога і творча майстерня.
Там, де дружній простір в дійсності знаходиться, це приміщення для проведення якраз саме майстер-класів або психологічного розвантаження роботи з психологом. Сьогодні там відбувається майстер-клас, проводить його краєзнавець Тамара Пістун. Діти мотають ляльку-мотанку. Адже лялька-мотанка, ви знаєте, що це є оберіг нашого, скажімо, народу. І я думаю, що ми постараємося ці ляльки передати або нашим захисникам на передову, тому що це з дітками, це велика енергетика, і я думаю, що вони будуть їх захищати.
На базі Тернопільського фахового коледжу проєкт «Дружній простір» буде реалізовуватись півроку. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.